Усім привіт! Вітаємо вас на подкасті Tech Power. З вами у студії Володимир Клеко та Олег Будорович. І сьогодні будемо ділитися з вами порцією свіженьких новин IT-світу.
А саме поговоримо про все українське, сервіси, застосунки та найвпізнаваніші бренди і, якщо коротко, розповімо, чим же ж українці дивують весь світ.
Отож, сідайте зручніше, насолоджуйтесь прослуховуванням, а ми розпочинаємо. А розпочнемо ми сьогодні з безплатного сервісу для підписання документів від Дмитра Дубілета, співзасновника Фінтех, і він каже про те, що скоро буде доступний сервіс для підписання документів в електронному вигляді та обміну, до речі, та важливо.
Та обміну. Це дуже важливий момент.
Та і саме основне, що він буде безплатним.
Так. Насправді, вони ініціювали, власне, створення цього застосунку по причині того, що, як зазначив Дмитро Дубілет, вони чекали, що, можливо, щось таке вийде від Дії. І внаслідок от цього затримки і очікування того, що не з'явилось нічого, вони створили власний сервіс, назвали його DubiDoc. Він дуже схожий, як Google Docs. Вони сказали, що вони просто змалювали дизайн звідти. Його суть ідея максимально проста. Це можливість підписувати і шерити документи між, власне, організаціями, фізичними особами, будь-ким. Тобто ви маєте свій там Дія цифровий підпис, авторизовуєтесь в DubiDoc, підписуєте документ і надсилаєте кому необхідно, власне, там на подальший підпис, розгляд там чи будь-що. Такі сервіси насправді вже є, але, ну, скажімо так, можливо, це буде більш простіший по функціоналу і зрозуміліший.
Ну, як, до речі, заявляється, так і є, що він має бути, ну і буде максимально простим по заявленим характеристикам.
Так.
І плюс так само, ну, поки що він безплатний, так? Тобто це основний такий плюс буде в ньому. Насправді подивимось, як воно буде розвиватися, чи з часом він, можливо, стане так.
Він монетизується тут 100%. Тобто, так само, це, власне, альтернатива, це вчасно називається сервіс.
Ну так.
В ньому також є можливість підписувати до певної кількості документів безкоштовно, але вже в подальшому, для подальшого опрацювання, там, умовно, більше 10, скажімо так, та, треба тобі заплатити.
Треба трішки доплатити.
Тому, відповідно, DubiDoc, я думаю, так само буде сфокусований на такий же ж напрям і на такий розвиток, і це нормально. Як на мене, так і має розвиватися. Круто, що з'являються альтернативи, і ринок цей не стоїть.
Так, ну і подивимось, можливо, він буде простіший, ним якось буде краще, зручніше користуватися. Ну, скажімо так, вони не дочекалися, доки вийде щось інше, і зробили це самі.
Але потім, може, Дія купить DubiDoc і інтегрує його як офіційний сервіс.
Цілком можливо, таке теж може бути. Ну, однозначно, це є великим плюсом.
А переходимо також далі до здобутків українців і розповімо вам про застосунок для власників домашніх тварин. Це є застосунок під назвою Bubibo. Його запустили вже в США, Мексиці та Канаді. Насправді хочеться зазначити, що він вже працює повноцінно в Україні. Якщо ви власник там котика чи собачки і будь-якої, в принципі, тваринки, у вас є домашній улюбленець, обов'язково скористайтесь ним. Я також його недавно інсталював і, в принципі, давно на нього дивився. В чому суть цього додатку? Додаток, насправді, більше спрямований на те, щоб сконцентрувати всю екосистему для догляду, в принципі, для всього, що довкола ваших домашніх тварин, це там ветеринари, обговорення, різні ком'юніті.
Так, те, що стосується лікарів, можливо, ну так як ветеринари, товари для тварин теж.
Є. Щоб не ходити і шукати це все в гуглі десь розсереджено, у вас все є хендон під одним, як кажуть, під однією рукою, скажімо так.
Та, все в одному місці, тобто така інфраструктура навіть, якби можна сказати, така от, що ти там ходиш собі, вибираєш те, що тобі треба, ну і якось воно все зразу, все й в одному. Там, ну,
Ну і круто, що він шериться насправді на закордонні ринки, зокрема на США, Мексику і Канаду, тобто це є взагалі ринок іншого континенту. І, ймовірно, цей додаток дасть можливість, в принципі, потім якось уніфікувати, от, власне, паспортні дані між тваринами для того, щоб здійснювати перельоти, зокрема. Це буде дуже круто.
там, можливо, так, піде така інтеграція, плюс там в самому якраз додатку теж є от QR-код дані, там теж воно все присутнє.
По QR-коду щось. А, адресник, та-та-та.
Так, можна це зчитувати. Там, до речі, ще казали, є і календар різних вакцин там для тварин, тобто, ну, функціонал доволі широкий. До речі, не весь функціонал буде присутній в інших країнах. В Україні він, ну, самий топовий зараз, а в ринки інших країн, я думаю, він буде входити поступово.
Угу.
Тобто тільки деякі функції будуть, ну, з них розпочинати, а вже в подальшому, думаю, також будуть, підтягнуться, та, як скажуть.
Підтягнеться, під'їде, скажімо так.
Ну, я думаю, що це ще на рівні там законодавства якогось, або, в принципі, набиття навіть клієнтської та сервісів туди.
Та й сервіси і по-іншому інтегруються, я думаю, і взагалі працюють і ці всі клініки ветеринарні, ну, коротше, все ж.
Цим трішки. Так, ну і назбирати людей, які би хотіли туди інтегруватись так само і контриб'ютити. Ну, все з часом. Я думаю, все з часом.
Так, але задумка дуже класна. Круто, що PetTech, в принципі, розвивається дуже потужно, і круто, що український застосунок, власне, українці посідають таке високе, майже очільне місце, в принципі, на закордонних ринках. Тому лайк, підписка, однозначно скачування. Всім рекомендуємо, хто має домашнього улюбленця.
Обов'язково.
Підтримуйте наше.
Український хмарний ігровий сервіс Boosteroid запустив нову підписку Ultra. Вона пропонує стрімінг ігор від 4К зі 120 FPS. Стрімінговий сервіс запускає нові сервера у Європі, які будуть підтримувати 4К розширення.
Вважаю, що доволі непогано, тому що, ну, я особисто скажу чесно, вже давно не дотичний до стрімінгу і відеоігор як таких. І приємно знати і чути, що є український хмарний сервіс, який, в принципі, дозволяє стрімінг та ще й потужних, в принципі, на потужному обладнанні. Ми всі звикли переважно чути про Twitch. Ну, це максимум, типу, який, бо він доволі популярний, та.
Ну, це класика, він так давно вже був популярний.
Але, власне, Boosteroid дозволяє не тільки просто їх стрімити, ці ігри, а, в принципі, їх повноцінно грати. Тобто ти купляєш там в них підписку, умовно, і тобі завантажується повноцінне середовище там на Windows, macOS, будь-чому.
Так, тобто ти можеш грати віддалено на хмарних машинах, в тому якраз і суть.
І є от все, що вимагається від вас, це стабільний connection інтернет. Тобто, щоб він витягував і, в принципі, щоб стягував все це навантаження.
Так, насправді підхід теж цікавий. Наприклад, у вас немає достатньої потужності вашої машини для того, щоб дійсно грати в якусь гру, ну і паралельно ще й стрімити, так?
А ви це хочете робити.
А це би дуже хотілося, можливо, у вас є талант, так? І, не знаю, це ваша мрія, ви просто хочете спробувати, а можливості не маєте. Ну, в такому випадку дійсно ці сервіси якраз для цього і створені, коли вам надається дійсно та потужність, яка вам потрібна, і без проблем ще й можна якраз виходити в стрім.
Так.
Плюс, як кажуть в Boosteroid, що це буде застосовуватися новий чіп AMD, який, відповідно, і покладе от цю таку сильну основу потужності для цього стрімінгу і виводу на 4К розширення зображення.
Зображенням, та.
Так.
Ну і, власне, дата-центри в Європі також дають можливість опрацьовувати швидко всі дані і, відповідно, давати можливість стабільного connection у для, власне, там, скажімо, української локації. Я буду говорити суто за нас наразі. Вам тепер не потрібно шукати спеціальний збір, setup комп'ютера, купляти ці всі компоненти, складати його, заморочуватися взагалі всіма цими питаннями. Зайшли на Boosteroid, зробили підписочку і можете спокійно грати все, що потрібно.
Все, вибрали те, що вам потрібно, і собі вперед.
Дуже круто, насправді.
Куди прийшли технології, так? Раніше хоча б мінімально просто були місце, як би можна собі взяти було десь хмарне, щоб якісь файли чисто позберігати, і то не супер багато, так? А зараз, будь ласка, вже на клауді собі якби купуєш, береш машинку і робиш все, що тобі так потрібно.
Повноцінно граєш.
Так.
Так.
По цінам заявлено, що воно буде коштувати приблизно 18 євро на місяць. Десь приблизно така ціна в Україні.
Угу.
Тому дивіться, можливо, вам якраз ця річ і підійде, можливо, саме те, що вам потрібно. Спробуйте, гляньте. Тим людям, які дійсно займаються стрімінгом, рекомендую однозначно глянути. Плюс, так само, великий за що? За українське.
І далі про корисне. Helsi пропонує українцям новий сервіс, який допоможе проаналізувати лабораторні висновки. Звучить
І не тільки, і не тільки.
насправді дуже потужно, і я не буду тут багато розказувати, я передам слово своєму колезі, який дуже любить слідкувати за своїм здоров'ям, і він вам зараз повний огляд цього Helsi Plus розкаже. Володя, тобі слово.
Насправді повний огляд не розкажу, бо я ще не бачив, не користувався, так, але
Але він сказав, що після випуску подкасту обов'язково піде скачувати і буде користуватися.
ну, те, що заявляють, звучить дуже круто і насправді хотілося би принаймні спробувати, як воно працює насправді. Суть у чому? Суть у тому, що Helsi випустили нову функцію, таку як Helsi Plus, яка допоможе аналізувати свої дані та порадить, до якого фахівця звернутись, якось вам буде надавати відповідні поради щодо вашого здоров'я, щодо того, що вам потрібно, можливо, якийсь спеціаліст, можливо, якось відкоригувати здоров'я і подивитись на рівень фізичної активності, харчування, відповідно до корисних звичок навіть. Ну і це все в тому плані, що у вас будуть якісь там аналізи, так, воно може там глянути, подивитися, і оце все вам якби щось розробити, і ті поради всі видати. Звучить дуже непогано, насправді. Ну, тобто Helsi Plus уже переростає не просто у застосунок, де є конкретно лікарі, конкретно ваші записи і аналізи, але є вже якийсь аналізатор, так? Взагалі, дуже гарно так, я хотів сказати, що от вже так до штучного інтелекту, що це вже підхід, коли вам дійсно щось можуть порекомендувати і якось скласти якийсь медичний план.
Штучний інтелект вже підходить. Так. Ну і важливим, скажімо так, підкресленням є те, що наразі Helsi Plus може дослідити аналізи крові і сечі, і від відомих тільки лабораторій це Сінево, Діла і Ескулаб. Тобто ще не все покриття включено, але воно вже, скажімо, хоча б є. Якщо ви користуєтеся цими клініками, тому можете обов'язково завантажувати, власне, PDF-документи отримані, і вже на основі їх отримувати певні рекомендації по визначенню стану здоров'я, всього-всього, що необхідно. І послуга розшифровки наразі безкоштовна.
Так, ну, якщо не користуєтесь, то принаймні спробуйте. Можливо, якраз вам і підійде дана річ, можете спробувати чисто для тесту, і може дійсно якісь поради будуть корисними, і воно якось гарно вам це все розпише.
Так.
Ну, скажімо так, якщо інтеграції ще повністю немає по всіх, ну, клініках чи чомусь там іншому, можливо, то воно з часом, я думаю, з'явиться, так, або вони придумають якісь однозначну інтеграції, і також треба слідкувати дійсно, наскільки воно буде давати корисні поради і якось це все вкладати.
Ну, як то кажуть, довіряй, але перевіряй.
Так, але бачиш, вже не виходить як там лікар, не знаю, ще хтось, до кого ти маєш піти, що він тобі там розказав. Вже тобі скоро додаток підбере такий, от саме те, що тобі треба, там, можливо, спорт, можливо, поради там.
Ну, як на мене, це круто, оскільки це, в принципі, як і в багатьох сферах, окрім навіть не тільки медична, освітня, лікарі мають фокусуватися на дослідженнях, лікарі мають фокусуватися на потужних речах, тобто рутинна робота все-таки має з часом відходити на задній план. Замість того, щоб перечитувати аналізи і просто там давати рекомендації, відповідно, займатися якимись більш потужними лабораторними дослідженнями, щось там нове відкривати. Ну, як на мене, це має сенс. Такі, в принципі, і в інженерії так само. Тобто все потрібно ось таке вже прибирати на задній план, щоб прогресувати максимально швидко. Тому мені подобається.
Ну, однозначно так. Тому пробуйте, дивіться однозначно, нова потужна функція і бережіть своє здоров'я. А зараз давайте трішки поговоримо про топ українських компаній, які знають за кордоном. Давно не новина, ми всі знаємо, що за кордоном дуже багато українських компаній представлених. Так, в них є різного роду продукти, бізнеси, це вже дуже-дуже давно. І ясне діло, що швидше за все їх би мали знати десь в Європі, можливо, в США. І так, які ж компанії найбільш впізнавані, які точно знають? І зараз от скажемо, що Grammarly та GitLab потрапили до топ-3 найвпізнавані, компаній, які впізнаються, найбільше брендів.
І чисто заміточка, якщо не знали, що GitLab – це український сервіс, а це насправді український сервіс.
Я чомусь думав, що всі вже знають давно насправді, хоча, можливо, ні, так.
Ну, навіть я думаю, що багато хто використовуючи в Україні, не знає, що GitLab належить українцям, власне, так.
Дуже, насправді, класний продукт, світовий, як би сказав, його всюди застосовують, ну і, звісно, його знають. Хоча, як зазначається в статті по опитуванню, це у травні дослідники опитали 2800 людей по 400 респондентів з кожної країни, зокрема Польщі, США, Туреччини, Іспанії, Німеччини, Великої Британії, Франції. А суть у тому, що ці бренди, зокрема Grammarly і GitLab, люди знають, але з маленькою підказочкою. Тобто, якщо так людину опитати і зустріти на вулиці, там, які ви знаєте українські бренди, то от люди трішки з заминочкою відповідали, але коли їм давали маленький хінт, то от вони якраз більше в мірі згадували ці компанії.
Ну, як на мене, make sense, тому що, ну, чесно кажучи, навіть по собі. Запитати там з переліку сервісів, які я використовую, та, український я точно не назву, тому що я, власне, українець, і ми своє мусимо знати.
Ну так, так і є.
Але якщо би перепитали якісь закордонні сервіси, ну, це, напевно, би було дуже мало, там, знаєш, на пальцях можливо би назвати.
І я думаю, не одразу би назвав.
Тому цей hint, так.
Якщо сісти подумати, то так воно з хінтами ти згадаєш, скажеш, так, дійсно, точно так користуюсь, так знаю, є.
Ну, я думаю, що зараз дуже потужно у світі набирає також популярності Ajax. Як би не було, вони дуже багато нагород завойовують на дуже великій кількості навіть і дизайнерські виставки, і інженірингові, якісь там технологічні мітапи, і багато-багато чого.
Так.
Тому я думаю, що світовий ринок уже по чуть-чуть також сприйматиме.
Про що ми, до речі, неодноразово згадували в наших випусках про Ajax і їхню популярність стрімко, яка стрімко росте.
Ну і багато хто також знає таку відому фірму, як Рошен.
Я би сказав, класика. Так?
Ну, це круто, насправді, тому що це доводить, що український бізнес, він все-таки на світовому ринку дуже посідає не останнє місце.
Так і є. І не тільки Рошен, також бренд Сандора, також, можливо, алкогольні напої Німіров, їх теж знають. Тобто, скажімо так, не одними тільки технічними проектами, не тільки айтішкою, не тільки в сфері там охорони чи чогось іншого, от, наприклад, якщо Ajax і так далі говорити, то і брендами солодощів і взагалі продукції також є відомими.
Та, не тільки айтішкою.
Тому, насправді, дуже гарне опитування, яке показує, що все-таки ми виходимо, ми вийшли вже давно на міжнародні ринки і успішно там просуваємося і також йдемо навіть далі. Причому, до речі, от якщо по опитуванню дивитися, то Ajax якраз на 5-му місці по впізнаваності.
Ну, там, враховуючи, що тільки недавно досить західний і закордонний ринок почав освоюватись.
Так, тому це дуже хороший показник. Дуже велике дякую цим брендам за те, що роблять нам світову рекламу, також показують світове ім'я, показують нас в кращому світі і показують саме те, що, на що ми здатні, що ми також є дуже потужними і розвиваємось.
Світове ім'я. Так. Переходимо далі і розкажемо вам про освітній застосунок «Мрія», який запрацював в бета-версії. Власне, тільки недавно Мінцифри розпочали тестування застосунку «Мрія» в 40 школах Києва і 6 областях України. Про що це говорить? Це говорить про те, що, в принципі, бета-тестування, воно, звичайно, доволі сирувате, але це вже хоча б якісь нариси, як воно працюватиме. Звичайно, будуть баги, глюки, це нормально, але...
Це початок, це тільки старт, це тільки тестування.
Так, і ось, власне, після бета-тестування, я думаю, буде зроблена наступна фаза покращення і імпрувментів в плані девелопменту, і, в принципі, додаток вийде в другій версії вже більш досконалим.
В чому його особливість? Особливість полягає в тому, що Мрія – це є застосунок для батьків і дітей, побудований на основі штучного інтелекту. Тобто весь, скажімо, тайм-менеджмент дитини під час занять буде контрольований, видимий і зрозумілий, прозорий. Тобто, власне, там батьки розумітимуть, що дитина вчить, коли вона це робить і, як заявляли, наскільки це ефективно. Власне, оцей віддалений не те, що це контроль, це аналіз. От я би правильніше це назвав аналіз.
Більше так. Тобто це місце, де якраз видно все, і можна побачити якісь результати по тому, що робить дитина, що вона вчить, як навчається.
Так. І наскільки це ефективне навчання, ось в чому. Це дасть можливість проаналізувати вже потім вихідні дані і зрозуміти, де потрібно і де слід покращувати освітню систему. Я бачу тільки плюси насправді. На розробку «Мрії» пішло 1,5 мільйони донорських коштів. А саме ці кошти надав уряд Швейцарії.
Угу.
Тобто, як уже на самих початках обговорювалося, не хотіли і, в принципі, не потрібно було залучати кошти з держбюджету на розробку «Мрії», а, власне, залучили кошти з зовнішніх інвесторів. А ось це дуже круто.
Це теж є дуже великим плюсом. Ну, ясне діло, що інвестиції, які приходять з боку, є тільки великим плюсом, тому що, ну, це економія бюджету і так само вкладання.
Ну і це ім'я.
Та, плюс це ім'я, коли закордонні інвестори вкладають в український проект, можна сказати, навіть державного рівня більше, це теж доволі потужно і показує те, що, ну, не тільки ми, але і інші країни теж зацікавлені в цьому.
Зацікавлені.
Так.
100% погоджуюсь.
Ну, будьмо чесними, можна сказати так, якщо у нас все буде гаразд і застосунок покаже себе дуже гарно, то чому йому далі не виходити на інші ринки?
На зовнішні ринки, звичайно.
Так, те саме можна про Дію сказати і ще про багато інших українських застосунків та проєктів.
Ну і, власне, якщо підсумовувати, як сказав міністр цифрової трансформації Федоров, що продукт має стати невіднятною частиною життя вчителів, батьків і дітей. Це класно, тому що оскільки трапилась така ситуація, як COVID в 2019 році, всі перейшли на Google Classroom, на віддалене навчання, на Zoom.
Zoom.
Все було доволі, як сказати, важко централізувати, тому що система не
Так, хаотично.
настільки заточена була. А ось тут вже буде все, скажімо, під рукою.
І знову можна сказати, це цифровізація. Тобто цифровізація процесів і того, що взагалі буде відбуватися в плані освіти.
Та, тільки вперед, класні продукти, в принципі, навіть круто, що і на державному рівні це мега мотивує і мега надихає.
Ну, насправді в захваті і показує так само рівень наших розробників, рівень тих ідей, які в Україні в нас зароджуються, що є дуже круто, як на мене. Ну і це не просто слова, ми зразу бачимо і результати.
І переходимо до останньої новини, теж доволі цікавої і класної насправді. І українські розробники розробили сервіс для створення ШІ рішень для бізнесу без додаткових навичок.
Без додаткових навичок і знань,
Тобто це означає, що за лічені хвилини, можна так сказати, підняти і створити якусь собі бізнес-модель, яка буде працювати в певному спектрі того, що вам потрібно, та які ви надасте, і можна це зробити доволі швидко і масштабовано.
вхідних даних, які от ви там внесете. Так, і якщо говорити коротко, ви просто закидаєте свої текстові файли, це можуть бути текстові файли будь-якого формату. GPT-шка, власне, ця GPTizer сервіс, навчається. Далі ви робите якийсь чат, надсилаєте меседж вхідний на, власне, цю свою AI-модель, скажімо, в GPTizer, і він відповідає згідно тих даних, які ви внесли. От основний point.
Так, тобто ви йому сказали, як відповідати, як от, ну, працювати з цим приблизно. І дуже класно, що саме от в цьому сервісі, як вже наголосили, називається GPTizer, класно можна відслідковувати те, як цей весь процес працює. Тобто там можна буде бачити, які дані прийшли, який запит був, яка відповідь прийшла, куди воно пішло і як воно ото згенерувало то, що треба. Насправді, от. Як заявляється, дуже легенько можна буде масштабувати, додавати, забирати якісь, скажімо так, блоки цього рішення, можливо, теж додавати ще якийсь проміжний крок в тому, що вам потрібно. І, в принципі, так само зазначено це все зберігання в базі даних цих всіх файлів, ну, однозначно, тобто все буде і захищено, і доволі гнучко.
Ну, переваг уйма, там.
Сервіс звучить дуже багато, так. Можливо, на самих початках я припускаю, що будуть якісь неточності, тобто, можливо, воно буде працювати недостеменно завжди правильно, так? Але все залежить від того, я думаю, які дані ви надасте, так, наскільки чіткіше воно буде. Ну і з часом так само воно теж буде покращуватися. Сама суть в чому? В тому, що сервіс, він може буквально за дуже швидкий термін підняти отаку структуру. А час – це у нас що? Час – це гроші. Так? Чим швидше, тим ліпше. Тобто без всякого аналізу, без створення якихось там конкретних рішень і всього іншого, на що йде дуже багато коштів і часу, зокрема, то тут можна сказати, якщо ви от будете використовувати це і мати мінімальний час, то ті погрішності, які там трапляться, я сумніваюся, що вони будуть.
Це мінімум.
Та, це буде такий мінімум.
Ну, от якраз Володя правильну тему зачепив.
Тобто,
Я от, власне, би хотів сказати про можливості його, от такий його практичний кейс. От то, що Володя зазначив, що час – це гроші. Як ви можете його використати? Це можна створити SE-помічників за допомогою нього, які будуть давати відповіді на запитання клієнтів. Тобто там, не знаю, чи це direct меседжі, чи це будь-де. Тут ще треба буде також подосліджувати, як його можна сконектити з якимись платформами з розряду там Інтегромату або Мейку того ж самого, тобто для автоматизації отримання повідомлень там з Instagram, із будь-яких соціальних мереж. Також ви можете зробити автоматизацію відповідей на поштові листи від клієнтів. Тобто так само, коротше, все, що роблять зараз люди, можливо, буде замінити цю... Ну, це час, це дійсно час, це гроші, як ти вже сказав.
Автоматизувати, так.
Автоматизоване рішення – це, ну, це топ.
Ну, це економія, це гнучкість, це економія так само. Ну, і кажу, що суть сервісу в тому, що це ще й швидко. Тобто це буквально дуже швиденько можна це все наконфігурувати і мати собі вже такий власний assistance, можна сказати, до того, що ви там собі робите.
Тому та, стартапчик дуже-дуже класний.
Та, стартап дуже непоганий, заявлено все дуже класно. Майбутнє в нього є однозначно, як на мене.
100%.
Можна сказати так, дехто з людей може втратити через нього роботу, але будьмо чесними, час не стоїть на місці і однозначно інтеграція штучного інтелекту і різних сервісів – це вже давно відомо і нікуди ми від цього не дінемось. Тому потрібно теж не стояти на місці, а розвиватися. І замість того, щоб сидіти, можна розібратися, наприклад, в цьому сервісі, що буде, до речі, дуже класний і чудовий скіл.
Прогресивний, я б навіть сказав також.
Так.
Та. Тому обов'язково підписуйтесь, користуйтесь і давайте фідбек, наскільки він вам буде зручний. А ось тепер ми поговорили з вами і розповіли вам про українські сервіси, які, власне, будують наше ім'я і взагалі на світовому ринку, і допомагають автоматизовувати, покращувати, робити просто людей щасливішими і задоволенішими. Якщо у вас, можливо, на приміті є якийсь крутий сервіс, і ви бажаєте ним поділитися, то дайте нам зворотній зв'язок в форматі коментаря до нашого подкасту на платформі YouTube, і ми, відповідно, також зреагуємо на нього і постараємося в наступних випусках розповісти.
Розповісти, розглянути так само і поділитися з іншими людьми, якщо ви знаєте щось цікаве. Плюс хотілося б наголосити так само по сьогоднішньому випуску. Переважно ми освітлюємо світові новини, але, як бачите, українських і брендів, і новин, і розробок у нас вистачає так само.
Отож, дуже дякуємо всім, хто сьогодні слухав нас.
З вас підписка, лайк, коментарі.
А з нас уже наступні подкасти та новини. До нових зустрічей!
До зустрічі!